У цій серії Anno 1800 на нас чекає багато подій. Ми заселимо новий острів, відкриємо нову епоху ремісництва, вирушимо у небезпечну експедицію. Чи впораємось ми з усім цим? Дізнайтесь у цьому відео. Ви на каналі Зубр Грає, тож нумо починати. І так, повертаємось до нашої нової Зубрінівки. Бачимо, що є мінімальна нестача робітників, тому варто покращити будиночки фермерів. Глянемо потреби робітників і бачимо, що їм не вистачає школи. Давайте тоді її заплануємо. Варто підібрати вдале місце для неї, нехай буде ось тут. Далі бачимо, що є певна нестача одягу у нашому поселенні, тож варто створити ще один ланцюг виробництва цього товару. Можна, наприклад, у цьому місці, прокладемо сюди дорогу і поставимо вівцеферму і ткальну фабрику одразу. Можемо покращити ще один будиночок фермерів. Поки глянемо, як там наші кораблики. Наша чайка курсує за встановленим маршрутом. Це ми купуємо шнапс. А наш сагайдачний у нашій гавані. Перевіримо рівень щастя у робітників і бачимо, що їм не вистачає пива. Їх можна зрозуміти, от ніби все в тебе є, але після робочого дня келих пива додасть їм ту нотку радості. Так от, для виробництва пива нам потрібно заселити новий острів, на якому буде рости хміль. Для цього варто спорядити корабель деревиною та залізними балками. Так, ми бачимо, що на Сагайдачному є гармати. Я не пам'ятаю, чи ми виготовляємо зброю вже. Давайте глянемо, що у нас є в нашому металургійному райончику. Так, дійсно, заводу з виробництва зброї немає, тому давайте побудуємо його ось тут. Перевіримо, як там наші люди поживають. Бачимо, що так і не вистачає одягу, хоча ми побудували один новий ланцюг. Глянемо, чи він працює. Ну ось бачимо, що ніби все так, як має бути. Думаю, поступово ця потреба буде заповнюватися у людей. Так, дійсно, бачимо, так і є. Поступово потреба в одязі заповнюється. Отакої.
I'm not sure you're the one to
Беріл Омара чомусь нами незадоволена. Каже, що ми боїмося брудної роботи. Ну, щось ця жіночка поплутала, але нехай. Ми ж давайте повернемося до нашого кораблика. До речі, наш торговий пост, бачу, можна покращити. Думаю, що все, що можна покращити, треба робити кращим.
Ну і спорядимо нашого сагайдачного. Завантажуємо 8 сталевих балок і 10 деревини. Шукаємо підходящий острів для заселення. Ось цей трохи подалі, але виглядає прикольно. Бачимо, що тут можна вирощувати хміль, і перець, і ще й виноград. Багато тих культур, яких немає у нас. Друзі, якщо вам подобається розвиток нашого поселення і ви хочете бачити продовження, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем та підпискою. Дякую усім за підтримку. А на нашому острові тим часом проблема із рибою. Оце неочікувано. Хоча, бачимо, у нас тільки риболовна гавань одна. Ну, справді цього замало, тому давайте збудуємо поруч ще одну. Йой, бачимо, що у нас суттєва недостатність і фермерів, і робітників. Це все через нестачу риби, але і на самій риболовній гавані недостатньо робітників. Тому давайте збудуємо нове житло для фермерів. Так як уся територія навколо ринку зайнята, а ринок є основою для заселення, то почнемо заселяти новий район із новим ринком. Поставимо його ось тут і давайте одразу проведемо дороги. І після цього збудуємо нові хатини фермерів.
Pamphlets, pickets, healthy honest pro.
Глянемо, де наш сагайдачний. А він ось якраз допливає до нового острова. Перевіримо торгові маршрути. Бачимо, що ми вже не можемо купувати шнапс. Шкода, але що поробиш, значить видалимо цей маршрут. Ось тепер наша чайка вільна, тож відправимо її додому. Сагайдачний вже приплив до берегів нового острова, тож давайте збудуємо тут торговий пост. І вуаля, ми заселили нові землі.
Too, dearie.
Хех, на цей раз Беріл Омара вже задоволена нами.
I shall await you cheerily sifting through paper.
Помічниця Ханна теж одобряє, все чудово. Так от, друзі, у нас є новий острів, і йому треба дати нову назву. Давайте разом оберемо її у коментарях. Пишіть, будь ласка, свої варіанти, і у наступній серії так і назвемо його. А поки нехай буде, наприклад, Хмільний Зубр, оскільки це острів для пива. Йой, ми не взяли із собою деревини, тому не можемо збудувати ринок. Тож відправимо кораблик додому по деревину. Тим часом на нашому острові не виготовляється зброя, бо я забув поставити поруч склад. Ну, буває. Швиденько це виправимо і будемо чекати на виробництво зброї.
Наша чайка вже на місці, тож давайте спробуємо щось комусь продати. Наскільки я пам'ятаю, то у в'язницю треба було мило і воно було за гарною ціною. Так, у нас досі нестача риби. Давайте збудуємо і третю риболовну гавань. Повертаємось до чайки, навантажуємо 10 одиниць мила, оскільки в нас самих небагато його. Також продамо ще щось, ну, наприклад, вітрила, бо бачу, що їх у нас багато. Так, чайка завантажена, тож відправляємо її до острова в'язниці. Тим часом Сагайдачний, бачимо, допливає до нашого острова. А ось редактор тим часом пропонує оглянути новий тираж газети. Вау, дивіться, у нас лише позитивні новини. Ми економічна держава. Думаю, через те, що ми майже ніколи не йдемо у мінус. Також є новина про те, що ми заселили новий острів і що це живописне місто, а саме Хмільний Зубр. Ну що ж, газета чудова, публікуємо. Прибув Сагайдачний, тому завантажимо 50 одиниць деревини і відправимо його до нового острова. А ми можемо вже збудувати школу. Чудово, гляньте, яка красива і, головне, важлива будівля. Ну, по ідеї, тепер робітники будуть максимально щасливі і їх буде заселятися все більше. Тим часом наша чайка прибула до в'язниці і готова торгувати. Так, мило продамо майже на 4000, це дуже крутий результат. Разом із вітрилами, які бачимо коштують менше, ми заробимо на цій угоді 5,5 тисяч. Дуже непогано, думаю, варто буде торгувати так частіше. І ось тут поруч, біля цього Ілая, є доступне завдання. Погоджуємось і бачимо, що це нам треба підібрати плаваючі уламки. Що ж, завдання не важке, тому позбираємо все і повернемося назад. Так, завдання виконали, отримали гроші, супер, вертаємось назад. А Сагайдачний вже привіз деревину на новий острів. Тож давайте будувати тут ринок. Прокладемо дорогу і одразу почнемо будувати перші хатини. Далі нам варто подбати про деревину на цьому острові, тому ставимо хатину лісоруба, нехай буде ось тут. Також одразу лісопилку і проводимо дорогу сюди. Залишилось ще поставити поруч склад і все. Віллі Мямлінс пропонує завдання. Теж потрібно щось забрати, ну погоджуємось і відправляємо одразу наш корабель для виконання завдання.
Давайте навантажимо деревини на чайку та відправимо на наш новий острів, щоб там швидше збудувати потрібні будівлі. Глянемо на острові на ланцюг виробництва пива. Бачимо, що тут крім хмелю треба ще пшениця та солод. Йой, а пшеницю ми тут не можемо вирощувати. Так, це потрібно або заселяти ще новий острів, або переміщати пшеницю на цей острів. Так, ось це дилема. Треба буде про це поміркувати. А чайку поки повернемо до нашого острова, навантажимо її ще залізними балками. Давайте поки повернемося на наш основний острів, є ідея збільшити обсяги виробництва мила, оскільки його вигідно продавати. Тому збільшимо кількість свинарників та салотопних заводів. Так, навантажили нашу чайку ще залізними балками і відправляємо на новий острів. Тим часом Сагайдачний виконує завдання. Він забрав плаваючі уламки, тож повертаємо його у рідну гавань. На острові ми бачимо, що є робітники, які закрили всі свої потреби, а також мають найвищий рівень щастя. А це означає, що ми можемо підвищити клас мешканця. Друзі, нова епоха, ремісництво. У нас тепер є наступний клас мешканців – ремісники. Це чудово, потрохи прогресуємо. Також бачимо, що відкрилася можливість здійснювати експедиції. Ось є нова експедиція. Також бачимо сповіщення, що у нас якесь свято відбувається у місті. Так, давайте повернемося до експедиції пізніше. І у нас тут і новий статус міста. Суцільні чудові новини, я аж не встигаю за ними. Віллі Мямлінс дякує нам за виконання завдання, ми заробили коштів і отримали респект від нього. Так, тепер давайте повернемося до експедиції. Тут варто обрати корабель, ми відправимо нашого Сагайдачного, нехай підкорює нові землі. Тут зверху бачимо, що саме нам потрібно закрити. Давайте додамо риби, хоча ні, нехай буде шампанське. Бачимо, що це і провізія, і дипломатія. Також додамо хліба, а ще у нас є два предмети – орач і рупор. Нехай буде рупор. Що ж, ну ніби все, відправляємо експедицію у незвідані краї. Ось пливе наш кораблик.
Ой, а тут пірати поруч, йой. А Сагайдачний сам рішив влупити по ним, ну і правильно, чисто, щоб не розслаблялися. У нас вже є ремісники і перший ланцюг виробництва – це віконне скло. Так ось, для цього потрібно, бачимо, піщаний кар'єр. Що ж, поставимо його ось тут на березі. Далі нам потрібна скляна фабрика і хатина лісоруба. Давайте поставимо нову хатину лісоруба ось тут в лісі. Проведемо сюди дорогу. Далі потрібно мати 100 ремісників для скляної фабрики, тож нумо покращувати будинки робітників. Наш капітан повідомив, що експедиція вже відправлена. А ми вже можемо поставити скляну фабрику, нехай буде ось тут, неподалік піщаного кар'єра. Так, я, здається, чую музику. Де це вона? Це ж має бути свято у місті. Так, дійсно, ви подивіться, тут справді люди святкують. Клас, дуже гарно все деталізовано, люди біля фонтанчиків відпочивають, радіють. Бачимо, тут і парад є, це чудово. На цій прекрасній святковій ноті пропоную завершити цю серію. Отже, сьогодні ми зробили великий крок уперед, заселили новий острів, заробили на першій великій торговій угоді, відкрили епоху ремісництва та відправилися у першу експедицію. Наше поселення стає сильнішим, а свято на вулицях підказує, що ми на правильному шляху. Друзі, якщо вам сподобалась ця серія, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться своїми враженнями у коментарях. До зустрічі у новому відео!